Доброго дня! Це канал «Ворота своїми руками». І в цьому відео ми розкажемо, як правильно обирати фурнітуру для відкатних воріт і розглянемо, як вона виробляється. Почнемо нашу розмову з роликової опори. Це, мабуть, одна з важливіших деталей, яка є в відкатних воротах. Ну, всім зрозуміло, чому вона така важлива, бо на ній фактично тримаються всі ворота. Як ви бачите, ця деталь состоїть з отакої верхньої частини, на якій тримаються ролики, і нижньої частини, яка є опорою. Що можна сказати з приводу виробництва цих деталей? Всі металеві деталі в даному випадку зроблені на лазері, способом лазерної різки. Є два основних способи, як виробляти оці металеві деталі. Перший спосіб – це лазерна різка. В неї є свої плюси і мінуси. Є другий спосіб – це штампування. Давайте розглянемо обидва цих варіанти, які в них є плюси і мінуси. Що дає нам лазерна різка? По-перше, це те, що деталі стають отакі симпатичні, скажімо так. За рахунок лазерної різки ми отримуємо, як ви бачите, досить рівний різ. Ми отримуємо, ну, фактично любий дизайн, тобто ми можемо виконати отакі красиві деталі. Які основні мінуси лазера? Це те, що він сам по собі, верстат, досить дорогий. Це десь під сотню тисяч доларів. Другий мінус – це те, що йому для роботи потрібні додаткові гази. Це або кисень, або аргон. Яка відміна у штампування по відношенню до лазера? Він дешевший. Тобто штампування фактично це такий інструмент, який за рахунок великого тиску вирубає в металу певну форму. Тобто такий спосіб виробництва, він є дешевшим. Але в штампа це, як правило, більш такі квадратні деталі, і вони не, в них не завжди рівні е, края. Але штампування є більш дешевим. В даному випадку ми бачимо лазер. Якщо ви будете бачити ролики або комплектуючі, в яких більш квадратні і, можливо, десь нерівні краї, ви будете розуміти, що це виріб зроблений методом штампування. Це не є погано. Це більш дешева технологія, але вона не є поганою, тому що виріб все одно вважається досить надійним, хоча і не таким естетичним. Тобто головний мінус штампа, скажімо так, в тому, що вироби получаються не такими естетично красивими. Давайте перерахуємо, які плюси в лазера є. По-перше, те, що різ виходить рівним, продукція красива, мінуси – лазер більш дорогий. По-друге, для того, щоб вирізати цю деталь, треба якийсь час. Тобто за робочий день кількість продукції є досить обмеженою. Ну і третє, це те, що тут треба додаткові гази.
Е, тобто лазер більш дорога технологія, але вона більш естетично красива. В лазера також є один невеличкий мінус. Він полягає в тому, що якщо товщина металу більша десь п'яти-шести міліметрів, тобто коли там вже йде вісім-десять міліметрів, на товщині сам отвор буде мати кону-, конусну стінку. Можливо, вам видно, навіть тут трошки є, е, йде нахил трошки в одну сторону. Тут на більшій товщині металу цей нахил буде більшим. Оцю частину деякі виробники роблять суцільною. Ми цього не рекомендуємо робити. Чого? Того, що оцей кут, е, цей, ця конусність на товщині металу десять-дванадцять міліметрів вже не дасть того, що ролики будуть рівні. Це важливе питання. З приводу роликової опори радимо, або, скажімо так, нам подобається, коли роликова опора роб-, зроблена на лазері. Звертайте увагу на те, з якої товщини зроблено. Ми радимо цю верхню частину зробити з декількох пластин, е, тому що конусність буде заважати, скажімо так, ролики виставити на одній стороні. Також слід зауважити отаке питання. Дивіться, в даному випадку зварювання зроблено знизу. Чому знизу? Щоб коли ви його встановите, у вас тут не було видно сварочного шву. Тобто, з одного боку, це складніша технологія, але при цьому естетично для ваших красивих воріт це краще, ніж якщо варити тут. Яка технологія виробництва? Спочатку вирізається на лазері, потім вставляються оці вушка сюди і заварюються. Да? Потім відправляється на цинкування. Перейдемо до такого елементу, як ролик на роликовій опорі. В даному випадку це комплект до шістсот кілограмів з триста другим підшипником. Є два типи роликів основних. Це пластикові і металеві. Яким чином робиться металевий ролик? Він робиться з кругляка і точиться на токарному верстаті Ч П У. Причому підгонка повинна бути досить точна, тобто зазори між підшипником і обоймою настільки малі, що там, скажімо так, десяті долі міліметра. Це робиться для того, щоб посадка була максимально, скажімо так, плотною. Ми радимо обирати тільки металеві ролики. Чому? Тому що це більш надійно. Хватить говорити про те, що пластик може працювати нормально. Він не працює нормально. Тобто, це просто аксіома. Пластикові ролики працюють погано. Але треба з'ясувати саме, чому саме виробники обирають і виробляють пластикові ролики. Питання просте. Для того, щоб виробити одного ролика отакого, треба десь приблизно п'ять хвилин часу. Якщо ми візьмемо восьмичасовий робочий день, це виходить десь дев'яносто шість роликів. дев'яносто шість роликів – це приблизно шість комплектів фурнітури. Тобто один верстат, який займає по місцю, як ви бачите, приблизно е, як однокімнатна квартира, один верстат, який досить дорогий, е, може виробляти всього шість-десять комплектів за робочу зміну. Як ви розумієте, для такого верстата треба досить багато е, місця. Цих верстатів треба багато. Саме тому багато виробників обирають виробництво з пластиковими роликами. Чому? Тому що пластикові ролики робляться на прес-автоматі. Прес-автомат може виробляти за п'ять хвилин і двадцять, і тридцять роликів. Саме за рахунок е, оцієї технології виробництва багато виробників обирають. Але ми цього ні в якому разі не радимо. Не обирайте пластикові ролики, беріть тільки металеві. В даному випадку ви бачите, яка красива поверхня. Це досягається за рахунок точності обробки, хороших токарних станків верстатів Ч П У. Отакий виходить красивий і дуже естетичний виріб. Як я казав, посадка повинна бути з підшипником десяті долі міліметра. Вимоги до вибору підшипника. Це те, щоб він був якісний, а по-друге, щоб була обов'язково низькотемпературна змазка. Оскільки дуже важко для вас з'ясувати, який саме це підшипник, ми зробили наші підшипники брендовані. Компанія «Novi Vorota» замовляє спеціальні підшипники з низькотемпературною змазкою. І ми для того, щоб ви розуміли, що це якісний підшипник, обов'язково зробили їх з брендуванням.
Для чого це робиться? Для того, щоб ви були впевнені, що ви купляєте якісний продукт. Того, що, на жаль, підшипник по зовнішньому вигляду неможливо з'ясувати, який це підшипник, хороший чи поганий. Скажімо так, рекомендації з вибору підшипника прості. Обирайте того виробника, який цінує своє ім'я і буде, скажімо так, нести після цього гарантію. Тому що, на жаль, по підшипнику, по його зовнішньому вигляду неможливо сказати, він якісний чи неякісний. Але вимоги такі, щоб обов'язково був низькотемпературна змазка і обов'язково, щоб підшипник був з хорошими зазорами і з якісної сталі. Давайте перейдемо до наступного елементу – уловлювач. Нижній або верхній. Вони відрізняються тільки на наявністю отакої поверхні, да, на яку наїжджає концевий ролик в нижньому уловлювачі, або просто пластина для верхнього уловлювача. Ми дуже радимо всім обирати комплекти з накладками або роликами. Чому? Тому що під час роботи вони тихіші і надійніші, ніж ті варіанти, які без накладок і без роликів. Ми зараз обговоримо технологію виробництва і тих, і тих, і ви зрозумієте, в чому різниця. І давайте обговоримо їх технологію виробництва. Знову ж таки, при вирізанні деталі є дві технології. Перша – це лазерна різка, тоді виходить отака деталь. Друга – це рубка. При цьому деталь виходить більш, скажімо так, квадратна, края більш такі гострі, нерівні. Після лазерної різки ви бачите красивий дизайн, більш округлі краї і, скажімо так, сам по собі деталь виходить більш естетичною. Що відбувається з деталлю після того, як її вирізали? Треба загнути тут, тут і ще раз тут. Чому багато виробників не роблять комплекти з роликами і накладками? Тому що з ними дуже багато мороки. Дивіться, давайте порахуємо. Один, другий, третій загин. Кожен зрез треба зробити поокремо. Тобто, фактично є раз, два, три і ще три, тобто шість є операцій по загинанню. А ще треба, наприклад, якщо це комплект з роликом, треба ось і сам ролик пластиковий. Тобто з таким уловлювачем разів в десять більше роботи, ніж з таким. Тобто такий, такий уловлювач робиться з полоси, його погну, порубали, погнули, поцинкували і все. Тут, як ви бачите, набагато більше роботи. Як ви бачите, от Зварювання знову ж таки зроблено знизу, щоб у вас тут і тут нічого не виглядало. На що ще звернути увагу? Товщина. Дані уловлювачі зроблені з четвірки. Є уловлювачі, які робляться з тройки, з двойки і так далі. Ми радимо використовувати якомога більш товсту сталь. Переходимо до наступного, це концевий ролик. Як ви бачите, він також вирізаний на лазері, зварений. Тут буде резинова заглушечка, тут буде ролик. Да? Це до цинкування. Він ще буде оцинкований. Цей вже оцинкований. Як ви бачите, цей виконаний з металевим роликом. А вже ж, металеві ролики краще, але тим не менш пластиковий ролик так досить непогано працює. Скажімо так, для легких воріт профнастіл пластиковий ролик також підходить, але металовий, металевий а вже ж краще. Ми з вами обговорили фактично всі елементи комплекти для відкатних воріт. Ми з вами подивилися, з чого складається роликова опора. Це верхні пластини, це отакі ролики, це підшипники. Да? І виходить отака красива роликова опора. Ми обговорили з вами, з чого робляться уловлювачі. Звертайте увагу, щоб вони були з якісної сталі чотири міліметри не менше. Бажано, щоб були накладки і ролики. Ваші ворота будуть більш надійні і довше зможуть працювати. І, а вже ж, обирайте якісні підшипники. Бажано від того виробника, який поважає своє ім'я. Це був канал «Ворота своїми руками». Обирайте якісну фурнітуру. Якщо у вас будуть питання або зауваження до цього відео, будь ласка, пишіть їх під цим відео. Якщо у вас є пропозиції по виробництву, що можна оптимізувати, що можна робити краще, будь ласка, пишіть про це в коментарях під відео. Нам це, для... Нам це дуже важливо. Дякую вам. На все добре.